Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, <clears throat> миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один чоловік знатного роду пішов у далеку землю прийняти царство і потім вернутися. Прикликав він десятьох слуг своїх, дав їм десять мін і мовив до них: промишляйте ними, поки я вернуся. Співгромадяни ж його ненавиділи його і вислали слідом за ним посольство сказати: не хочемо, щоб той царював над нами. І коли він, прийнявши царство, вернувся назад, звелів прикликати до себе тих слуг, яких дав гроші, щоб довідатися, хто що придбав. Перший прийшов, каже: пане, міна твоя придбала інших десять. Сказав пан: добре, слуго добрий, тому що ти був вірний у малому, візьму управу над десятьма містами. Прийшов другий і каже: пане, міна твоя принесла п'ять мін. І пішов і сказав цьому: ти теж будь над п'ятьма містами. Прийшов ще інший <clears throat> і каже: ось твоя міна, пане, що я тримав, сховавши у хустині, бо я боявся тебе, тому що ти чоловік жорстокий, береш, чого не клав, і жнеш, чого не сіяв. А пан до нього каже: з уст твоїх я тебе суджу, лукавий слуго. Ти знав, що я чоловік жорстокий, беру, чого не клав, і жну там, де не сіяв. Чому, отже, ти не дав моїх грошей у борг, і я, вернувшись, відібрав би їх з відсотками? І він сказав тим, що там стояли: візьміть від нього міну й дайте тому, що має десять. Пане, сказали йому, він має десять мін. Кажу вам, кожному, хто має, додасться, а в того, хто не має, відберуть і те, що має. А ворогів моїх, тих, що не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і вбийте на очах у мене. І сказав це, Ісус пішов попереду, здіймаючись до Єрусалиму.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Один чоловік знатного роду пішов в далеку землю приймати царство і покликав інших і дав їм десять мін, десять частин якихось грошей. І прийшовши, але були такі, які не хотіли його приймати, не хотіли, щоб він був над ним царем. І ось оця ситуація розвивається, і що, на що хочу звернути вашу увагу.
Що він роздав оцих десять мін десятьом, але про всіх не говорить. Говорить про того, хто найбільше, той, хто, маючи одну міну, придбав ще десять, той, що маючи одну міну, придбав п'ять, а той, що просто сховав хустинці, аби не стратити, і коли прийде пан, вернути на тобі твоє, то що ти мені дав. І в цих от трьох, от цих от трьох е, таких образах ми можемо пізнати, е, в якому стані є певна група, певна частина суспільства. Одні готові працювати, придбати, але тут, знаєте, найперше має бути відвага, тут має бути старання, тут має бути вміння. І кожен, бачимо, по своїй можливості придбав тих грошей, так? Той примножив в десять, той примножив в п'ять, а той нічого. Ми, коли прийшли у цей світ, дорогі мої, нам Господь Бог теж дав якийсь скарб. І каже, жийте, я йду приймати царство. І приходить, вертає і зводить звіт, як і з тими кредиторами. І він каже, той прийшов, ось, пане, я придбав десять, поставте його над десятьма містами. Той я придбав п'ять, поставте його над п'ятьма містами. А нам який дар дав? Кожному. Перший дар простий – це говорити. Другий дар – це слухати. Третій дар – бачити. Ви скажете, ну, так всі люди можуть слухати, всі люди можуть дивитися, всі люди можуть щось робити. Так, можуть, але не роблять. Побачивши місце, де треба послужитися, людина йде і служить. Але очі має не тільки та, що пішла служити. І так кругом, на цілій землі. Але хочу звернути вашу увагу, особливо. Що зробить отой пан над тими, які не хотіли, щоб той над ними царював?
Приведіть їх, каже, перед мене, всіх тих, які не хотіли, щоб я над ними царював. І вбийте мене на очах. Господь говорить такі речі. Що він має на увазі? Як це стосується до кожного із нас? До кожного, хто не хоче, щоб Ісус Христос царював над ним. Ви чуєте? Як убийте мене перед очима? Та невже будуть убивати чи, чи розстрілювати, чи ще якось інше? Ні. Це люди, які будуть мертві для Бога. Ті, які не будуть мати місця в Бозі і не будуть мати місця в спільноті та, котра з Богом. І він каже, а той, а той дар, що я, що лишився від того одного, що ми забрали, кому маємо дати? Дай тому, що має десять. Чуєте, тому, хто має, тому додасться. А хто не має, заберуть від нього і те, що він має. Те, що він має, чуже, позичене, дане в кредит, де ти нічого не зробив, нічого для Бога не придбав. А Бог дав тобі можливість ходити, дав тобі можливість працювати, дав тобі можливість говорити, дав тобі можливість бачити, слухати, чути, відчувати, розуміти, дав тобі можливість любити. І потім на страшнім суді Бог скаже: мамо, от у тебе були діти, я ж тобі дав дар материнства, як взірець любові. Ти ціле своє життя їх виховувала, сварила, аби щось погане не робили. Ти робила щось добре. А де твоя любов? Я ж чекав, що ти навчиш їх любові і даш їм в серце любов. І тебе, тату, запитаюся, якому я поблагословив тебе, щоб ти жив у подружжі і народжували дітей. Ти всім розказував, і жінці, і дітям всім, який ти великий газда, що від тебе все залежить, тебе всі мають слухати. А де твій дар любові? Де твоя інвестиція любові у свою родину?
Ти ж мав стати об'єктом любові. Тебе мала любити жінка лише тільки за те, що ти є поруч, і вона на тебе може покластися, що ти її захистиш. Дитина мала тобою пишатися прикладом, який ти подавав для дитини. Що ніколи лишній раз не вип'єш чарку лишню, не будеш говорити погані слова, дитина хоче пишатися тобою. Бо це твій дар, який ти можеш принести дитині. Це твій дар, яким ти можеш обдарувати дитину. І той дар ніхто не відніме. Не гроші, не спадщина, а дар, яким би дитина пишалася. А вам, діточки, вас Господь Бог вклав в руки ваших батьків, яких ви собі вибрали. Каже, ми батьків не вибираємо. Знаєте, є така легенда, що перед тим, як посилати дитя в світ, коли подружжя планує дитину, Господь Бог посилає того ангела, який одівається в людське тіло і стає вашою дитиною. І кожна дитина, яка приходить в цей світ, вона так тішиться, бо вона розуміє, що вона народжена з любові. І вона так тішиться, що її батьки будуть любити. Батьки її народили, годують, піклуються нею. І дитина чекає тої великої любові, але свою щось не хоче віддавати. Тому маленькі діточки, чи великі, чи середні, пам'ятайте і ваше призначення. Будьте вдячні своїм батькам, шануй батька і матір, і буде тобі добре, і будеш довго жити на землі. Це той дар, який Господь Бог нам дає, це та можливість, якою ми можемо скористатися. Це є наші скарби, то, що від нас не забереться. І коли ти виростаєш в любові до свого батька і матері, практично тата і маму найлегше любити, бо це люди, які тебе люблять, сто процентів. Тому хоча б до свого тата і мами, поки ти малий, проявляй свою любов. І тим будеш мати велику заслугу, то від тебе не відніметься ніколи.
Потім підростеш, підеш в великий світ, підеш в велике суспільство, і там вже будеш сформований, наповнений в любові. Ти вже будеш вміти любити. Бо як ти не любиш тата і маму, то ти нікого не будеш в цім світі любити. Бо всі навколо тебе це чужі. А тато і мама для дитини є найближчі люди. Найближчі. Бо в тобі є і частина батька, і частина матері. Любіть своїх батьків, учіться жити. Бо хто любить своїх батьків, той вміє жити, бо той має з чим іти в суспільство. Він несе любов, бо він вміє любити. Бо він любить тата і маму. Здобувайте собі скарбів. І приходимо до Бога із тими скарбами, до того нашого царя над царями, який буде для нас царем, який нас буде захищати. А тих, хто не хоче, щоб Ісус над ними царював, ті будуть викреслені із книги життя. Хто має вуха слухати, нехай почує. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.